Військовим з Кам'янського, які служать у тридцять сьомому окремому мотопіхотному батальйоні, вручили нагрудні знаки «Захисник України». Захисникам на передову передали обладнання для військових медиків, а також металошукачі. Напередодні нового навчального року Карітас Кам'янського провів традиційну всеукраїнську благодійну акцію «Шкільний портфелик». У сьогоднішньому випуску новин розповімо про все це детальніше. І з вами Володимир Кравченко. Вітаю. І як завжди, починаємо з наслідків ворожих атак. Цієї ночі вдарили по Великомихайлівській громаді Синельниковського району, повідомляє очільник Дніпропетровської ОВА. Минулося без жертв, пошкоджені два будинки та лінія електропередач. Нарешті території Дніпропетровщини обійшлося без обстрілів. З нагоди тридцять другої річниці незалежності України міський голова Андрій Білоусов вручив пам'ятні відзнаки, нагрудні знаки «Захисник України» військовим з Кам'янського, які служать у тридцять сьомому окремому мотопіхотному батальйоні.
За зразкове виконання військового обов'язку, особисту доблесть, мужність, проявлені у захисту державного суверенітету і територіальної цілісності України та з нагоди Дня Незалежності України пам'ятною відзнакою міського голови, нагрудним знаком «Захисник України» нагороджується.
З рук міського голови відзнаку отримує лейтенант та старший помічник начальника штабу з кадрів строєвої частини В Ч А тридцять один тридцять сім Наталія Ярусявічус. Жінка довгий час була волонтеркою, а потім приєдналася до війська.
Хочу подякувати вам за те, що ви робите для нашого міста, для нашої країни. Також маю нагоду передати ще нагороди для наших кам'янчан, які разом з вами проходять військову службу. Побажати, щоб ви повертались додому живими, неушкодженими. І бажаю вам всього самого найкращого.
Дякую.
Вітаю вас.
Хочу виразити вдячність міському голові і всім кам'янчанам, особисто Самойловичу Олександру Григоровичу, який являється батьком загиблого військовослужбовця, який дванадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого році загинув в нашому батальйоні. Він по цей час дуже, дуже багато допомагає і, наскільки я знаю, він співпрацює разом з вами.
Так, дуже тісно співпрацюємо.
Дуже багато допомоги від кам'янчан.
В майбутньому, зазначає Наталія, є невеличка мрія створити на базі батальйону окремий підрозділ, який на сто відсотків складався б з наших кам'янчан.
Чергову партію допомоги передали захисникам на передову. Цього разу це обладнання для військових медиків, а також металошукачі. Всього на суму понад мільйон гривень. Спорядження передали у рамках міської програми «Допомога фронту».
Дорогоцінні лампи для проведення операцій пораненим захисникам та металошукачі для виявлення мін передали сто восьмій окремій бригаді територіальної оборони, до якої входить і батальйон Т Р О Кам'янського району.
Сьогодні ми передаємо обладнання для сто восьмої окремої бригади територіальної оборони, куди входить і наш Кам'янський батальйон територіальної оборони, спеціальне обладнання, медично освітлюючі, передаємо також металошукачі для виконання бойових завдань. Передаємо обладнання на суму трохи більше, ніж мільйон гривень. Бажаю, щоб наші хлопці повертались додому живими та неушкодженими та з перемогою. Усім.
Дуже дякую вам від усієї сто восьмої бригади за допомогу медичне обладнання, яке вкрай необхідне для нашої бригади, та металошукачі новітні.
За металошукачі військовий висловив окрему подяку, бо це сучасна модель, яка виявляє металеві предмети на відстані, а головне ж, металошукачі допомагають нашим захисникам рухатися вперед.
Сапери Великобританії та Польщі користуються цими валонами, тому що вони на великій дистанції під землею можуть знаходити метал, міни і сильніші самі датчики в них встроєні. І тому дякую дуже за ці валони, тому що, тому що їх в Україні не знайдеш.
Дніпропетровщина до нового навчального року готова. Завтра у нашій області навчання почнуть триста тринадцять тисяч школярів. Із сімсот вісімдесят сім закладів освіти більшість п'ятсот двадцять три працюватимуть за змішаною формою навчання. двісті тридцять два дистанційно та двадцять сім очно, повідомляють у Дніпропетровській ОВА. Зокрема, у Кам'янському сорок два заклади загальної середньої освіти та ен ве ка «Ор-Авнер» вже чекають своїх учнів. Усі школи нашого міста працюватимуть у змішаній формі, а вперше за парти завтра сядуть тисяча вісімсот вісімдесят шість маленьких першачків. Напередодні нового навчального року Карітас Кам'янське провів традиційну всеукраїнську благодійну акцію «Шкільний портфелик». Діти з родин у складних життєвих обставинах, діти загиблих від воєнних дій, переселенці та багатодітні родини змогли отримати шкільні портфелі та необхідні канцтовари для початку шкільного року.
Сьогодні ми проводимо захід, таке трошечки свято для дітей, для батьків. Бачимо, що насправді бракує зараз в цей час війни якогось приводів для радостей. Так? І сьогодні, бачите, у нас працюють аніматори і розважають дітей, проводять різні ігри, змагання, також майстер-класи.
Атмосферу свята створив Карітас для своїх подопічних в останній день літа, щоб діти змогли не тільки отримати необхідне приладдя для школи, але й насолодитися радісними моментами перед початком навчального року. Все це завдяки зусиллям людей, які не байдужі до проблем та потреб інших.
Наша команда висловлює щиру вдячність всім, хто долучається до благодійності, зокрема тим, хто підтримав нашу акцію «Шкільний портфелик». Так, а це є пані Наталя Шкуренко, депутат нашої міської ради, також фірма «Тритон», І одинадцята гімназія, батьки і діти дуже так активно долучилися до нашої акції, передали і канцтовари, і портфелі.
Марія та Дар'я – сестри, вимушено переїхали до нас з Авдіївки. Молодшенька у цьому році йде до першого класу у сьомому ліцеї, тому дуже зраділа новому портфельчику.
Ми вже тут е, рік, даже, даже більше. Мені подобається, що тут багато кружків, багато в нас друзів.
Що ви сьогодні отримали?
Рюкзачок. Я буду книжки, тетрадки, пенальчики, всякі.
Ти вже все купила?
Так.
Мама дівчаток зізнається, що за цей час вже встигли майже повністю освоїтись у місті.
Детям тут очень нравится, очень нравится город, и кружков много. Действительно уже познакомились со всеми детками. Каритас хорошо помогает, вот рюкзачки с первого класса.
А ось Марія переїхала в наше місто з Маріуполя. Дівчинка розповідає, що улюблений її колір – рожевий, тому з таким портфелем буде втричі приємніше йти до школи.
Я дуже вдячна цьому хабу. Вони так вміють зацікавити дитину своїми заняттями. Тут і інтелектуальний розвиток, і творчий розвиток, і творчі заняття, і кулінарні майстер-класи. Ну все є, все є, що може тільки побажати дитина.
Діти розважалися з аніматорами, брали участь у майстер-класі з вишивки малюнка, писали свої побажання на паперових долоньках та вішали їх на мотузку. Наприкінці свята усі отримали свої цінні подарунки. Дуже важливо показувати дітям, що їхнє оточення піклується про них і готове допомогти в складних ситуаціях. Недаремно гаслом одного з проєктів «Карітас» є «Простір, дружній для дитини».
Аби діти відчували себе комфортно навіть під час повітряних тривог, за ініціативи ювенальної поліції на базі гімназії номер шість пройшла акція зі створення яскравого, позитивного та комфортного укриття для здобувачів освіти. Деталі розкажуть наші журналісти.
Минулий навчальний рік учні гімназії провели на онлайн навчанні. Цього літа педагоги, учні та батьки разом із представниками комунального підприємства «Добробут» облаштували укриття поблизу школи, щоб діти змогли повернутися до звичних занять.
Коли до мене звернулися представники ювенальної превенції нашого міста, запропонували прикрасити наше укриття, я, звісно, погодилася, тому що це життя, це яскраві барви, це взаємодія поліції з дітками. Ми побачили, що діти дуже задоволені, діти дуже зраділи. Сподіваємося, що буде менш повітряних тривог і вони не відчують ось цей негативний наслідок наших суворих днів.
Враховуючи той факт, що зараз діти часто спускаються в укриття під час навчального процесу і проводять там багато часу, представники ювенальної поліції вирішили розмалювати стіни. Це необхідно, аби діти, дивлячись на малюнок, могли відволіктися та розслабитися, почувати себе комфортно і в безпеці.
Ми до цієї акції залучили саме дітей. Ми вирішили, що дуже буде круто, якщо вони самі долучаться до створення цього малюнку, приймуть участь. І ми, звичайно, що долучилися до цього всього, вирізали разом бабочок, створили малюнок, повісили прапор України, який буде символізувати нашу єдність, незважаючи на всі негативні обставини, які трапляються.
До створення малюнку на волонтерських засадах долучилися студенти Кам'янського фахового медичного коледжу. Вони розповідають, малювання для них – це хобі, яким займаються доволі давно.
Нас запросили долучитись до акції щодо малюнку в укритті для дітей, які тут будуть навчатись. Він дуже позитивний, як на мій погляд, дуже багато жовтого, який символізує спокій та якісь яскраві барви в житті. А разом з дітьми ми, ми підбирали, в принципі, сам малюнок, який будемо малювати, і вони також долучались до роботи.
Учасники заходу були дуже раді долучитися до акції, адже такі малюнки можуть дійсно допомогти відволіктися учням у стресовій ситуації. Діти сподіваються, що скоро війна закінчиться і це укриття більше не знадобиться їм.
А зараз час говорити про погоду. Синоптики повідомляють, що ранньої осені в Україні не чекати. Щонайменше протягом вересня зберігатиметься тепла погода. Зокрема, завтра вночі чекайте плюс двадцять один градус тепла, вдень до плюс двадцяти чотирьох. Протягом дня мінлива хмарність, можливі опади та грози. На цьому випуск новин завершується. Прощаємося з літом та з вірою в перемогу починаємо осінній сезон. І з вами був Володимир Кравченко. Зустрінемося завтра у новому випуску новин. На все добре.